Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. дев'ятнадцятого квітня громадський діяч Сергій Стерненко повідомив про місце перебування Ганни Герман, екс-нардепки, членкині партії регіонів, спільниці екс-президента та держзрадника Януковича. Жінку, схоже, помітили в Іспанії. Інформацію оприлюднено у особистому телеграм-каналі активіста. Стерненко опублікував світлину, зроблену десь у продуктовому магазині. На світлині жінка зі світлим волоссям, у якій упізнають Ганну Герман. У дописі вказується місце зйомки – місто Бенідорма в Іспанії. Зазначимо, Бенідорма – курортне місто, розташоване у затишній бухті на Середземному морі. У мережі зазначають, що це місце відпочинку людей з середнім європейським достатком. Відстань від України, де під час Великодня росіяни убили більше десятка людей, близько трьох тисяч кілометрів. Активіст задається запитанням, чому для втечі спільниця Януковича вибрала Іспанію, та що загниваючий Захід, а не свою любиму Росію і Сизрань, наприклад. Між тим, одинадцять місяців тому Ганну Герман помітили у Києві. Журналіст Борис Амосов стверджує, що жінка відвідала поховальну церемонію Леоніда Кравчука, який помер десятого травня дві тисячі двадцять другого року. При цьому екс-чиновниця уряду президента-зрадника Януковича вільно переміщувалась столицею, спілкувалась ще з одним екс-регіоналом Кулиняком, міністром культури часів Азарова. Зазначимо, що до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Герман була частою гостею проросійських телеканалів і неодноразово відзначалася антиукраїнськими заявами. Так, раніше в прямому ефірі Ганна Герман заперечувала наявність факту зовнішньої агресії проти України, назвавши його несправжнім, а також закликавши Збройні сили України боротися проти справжнього ворога – внутрішнього тероризму. Також Ганна Герман закликала об'єднатись фактично проти осіб, які брали участь в Революції Гідності, які, на її думку, зробили державний переворот. Також Герман неодноразово попадала у скандали через свої пластичні операції і демонстрацію люксових брендів у стінах Ради. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.